Не хочеш на фронт? Рушай до цирку. Це критично важливе підприємство, отже, працівники повинні бути заброньовані. Щоправда, вакансії дещо специфічні – клоуни, артисти, гімнасти, жонглери. Шквал критики у мережі викликав наказ Мінкульту. Сім цирків України визнали критично важливими підприємствами. Серед них і Дніпровський. Працівники культури вважають такий хейт у їхній бік необґрунтованим.
Це повний, будемо так казати, маразм, повна неправда. Такого не то, що навіть по телебаченню, навіть за кулісами не можна озвучувати. Це зовсім різні речі.
Висловився з цього приводу і екс-командир полку «Азов» Максим Жорін та запропонував зняти частину нардепів з бронювання, аби перевести їх, так би мовити, в найбільш підходящу структуру. Верховну Раду порівняли з цирком й інші дописувачі.
Люди чомусь прирівнюють Верховну Раду до цирку, депутатів до клоунів. Хоча клоуном, щоб стати, це є професія, на це треба, будемо так казати, учитися. Це не так просто йшов, йшов, там десь анекдот розказав, він вже клоун. Таке порівняння якесь неправильне, несправедливе.
До того ж, серед артистів Дніпровського цирку є й ті, хто став на захист країни.
Артисти, які на фронті, деякі вже є загинувші. Буквально недавно керівник національного цирку загинув на фронті, керівник балету.
Експерти кажуть, такий порядок бронювання працює вже давно. Питання ж справедливої мобілізації треба вирішувати глобальніше, адже у списку є й інші підприємства – футбольні клуби, телемарафон, опера, театри тощо.
Якщо з ста сімдесяти семи осіб, я не пам'ятаю, якого саме державного цирку, забронювали лише там менше десяти відсотків, і по факту це там десь сім, сім людей, то це не дуже велика цифра. От, з іншого боку, мені не зрозуміло, як саме з точки зору економіки цирки дуже важливі і критично
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Кабмін найближчим часом розгляне це питання.
Одним з ключових питань в цьому напрямку є справедливе і раціональне бронювання військовозобов'язаних, працівників підприємств, які дійсно критично важливі. Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури.
Щодо цирків, думки дніпрян різні.
Захищати повинні країну повинні всі, тому, мабуть, це неправильно.
Угу. Угу. А ви що думаєте?
Тому я вважаю, що повинні звільняти.
Я могу сказать следующее. Ребята делают хорошее дело, они поднимают эмоциональное состояние, положительно влияют как бы на настроение людей. Я думаю, что это правильно.
В Мінкульті пояснили, порядок бронювання затверджений Кабінетом міністрів, тож саме в уряді визначили, кому надавати такий статус.
Обов'язок влади – забезпечити хоча б мінімальну спроможність функціонування кожного закладу культури, який, попри виклики війни, не припинив свою діяльність.
Культура та медіа критично важливі державі, додали в міністерстві. Нині статус заброньованих по всій країні отримали тисячу сто п'ятдесят працівників сфери культури та близько сімсот медійників. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.